Селище Жуковського у Харкові. Це будинок, де ще вчора ввечері жили люди. Середина дня 23 січня. 6 годин після ранкового масованого обстрілу Харкова росіянами. Під завалами все ще шукають людей. З-під завалів будинку на вулиці Проскури, де вщент зруйновано цілий під'їзд, бійці МНС виносять ще одну врятовану людину. Чоловік, слава Богу, живий. Але під руїнами, ймовірно, залишилися його дружина і дитина.
На місці працює більше 200 відповідно працівників ДСНС і більше 40 одиниць техніки. Це лише на цій одній, тобто, локації.
Усього у Харкові з обстріляних Росією будинків 23 січня врятовано близько 30 осіб.
Перша атака була о 4 годині ранку, наступна о 7 годині ранку. Всього було біля 12 ударів. Ці удари були комбінованими. Це типи ракет С-300, Х-22 та «Іскандер». На цьому місці, відповідно, попередні або «Іскандер», або Х-22, тому що руйнування досить значні, фактично цілого, тобто кварталу немає. Це тисячі квартир і фактично десятки тисяч мешканців наразі постраждалі. Це черговий терор там країни-агресора. Це ми бачили фактично 2 січня, це ми бачили фактично 30 грудня минулого року. І це ось фактично повторилося у дві хвилі, тому що намагалися, напевно, зачепити найбільшу кількість населення, людей, там служб, які прибували на місце, в тому числі для ліквідації наслідків.
За попередньою інформацією, у Київському та Салтівському районах обстрілами росіян пошкоджено понад 100 багатоповерхівок.
10 тисяч абонентів наразі знаходяться без електроенергії і біля тисячі юридичних осіб. Біля 20 будинків без опалення і така сама кількість без газопостачання. Ми плануємо відновити електропостачання у більшості, скажімо так, житлових будинків до кінця дня. Врешті, впродовж доби ми, я думаю, те, що зможемо це все відновити. Звичайно, якщо це не будинок, як, наприклад, позаду мене, який фактично повністю зруйнований. Ми маємо провести оперативно ліквідацію наслідків, усунути аварійність, провести експертизи цих фактично будівель, які залишились, де у випадку необхідності ми там будемо надавати місця для поселення у наших місцях тимчасового проживання, компактного проживання для фактично переселенців.
Харків'янка Світлана із сусіднього будинку, куди влучила ракета.
То, мабуть, ми вже до батьків поїдемо, а там не знаю.
А сильно квартира постраждала, всі цілі?
Діти, слава Богу, цілі, ми цілі. Дітей вже відвезли. А так вікна, балкон, вся мебель, тільки ремонт зробили, тільки переїхали. Ми ще півгода не живемо.
С внуком був, вот он, Юра. Первый удар, ну, выбежали, но я его схватил и в ванную. А потом второй вынес все стекла и все остальное. Ну, мне повезло по сравнению с этими людьми.
А жити де?
А к дочке иду вот.
Дочка, слава богу, дом целый. Иду к дочке.
Тут же десь на цьому районі.
Да, за бассейном вот здесь. Вот. Туда было прямое попадание еще в начале войны. Видно, два раза не попадает в одно место. Но там все целое. Фу-фу. Вот. А это я вообще первый раз в жизни. Я не в начале войны такого даже не видел.
Що прямо в будинок, да?
Да. Это ужас. Это ужас.
Проснулся от взрывов. Побежал сразу в ванну, не зря. Оно прилетело.
На Астрономической живу, у меня там бабушка с малыми. Тоже проснулись с утра, позвонили. Я вообще с Северной Салтовки, <laughs> там тоже слышно хорошо было. Тоже там вспышка сзади дома была. То тоже выбежали в коридор, сразу слезы, страшно стало. <sighs> Потом позвонили, сказали, рынок горит. Приехали с мамой, сорвались сюда, ничего нету. Все всмятку, все вылетело. Люди разбирают, тоже знакомые под завалы попали.
За оновленою інформацією, на вечір 23 січня внаслідок обстрілу Харкова кількість жертв зросла до 8 людей. 28 знаходяться у лікарнях, в тому числі троє дітей. Рятувальна операція не припиняється. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».